Зараз до мікрофона вийде така гарна дівчинка з червоним волоссям, яка дуже гарно, на мою думку, прочитала вірші Шевченка. От, Мідна, прошу, про тебе, поки ти йдеш, можна прочитати дещо. Мідна у нас не тільки поетеса, але ще й арт-менеджер, піар-спеціаліст у сфері концертного промоушену та промо-артистів. Лауреат третьої літературної премії видавництва «Смолоскип» тринадцятий-чотирнадцятий рік. Член організаційної ради фестивалю відеопоезії «Циклоп», про що ми почуємо згодом, і проекту «Поетична пошта», ініціатор і куратор заходів за участю поетів, музикантів і акторів, автор сферичного проекту поезії три де на куполі планетарію «Точка роси». Пісні на слова і переклади Мідної виконує український проуспанк гурт WhatsApp та популярний литовський гурт «Біплан». Вона втілює в життя свої надзвичайні ідеї та мрії, чим захоплює і зачаровує. Прошу.
Рання година, щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти, завертаєш зібраний досвід у цупкий італійський картон. Ти мій білий слон. Із міді свого волосся я виливаю для тебе згарди. У шиту мольфаром валізу вкладаю старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на флоярі. Ти мій тихий сон. Відпускаю ці дні у моєї душі собори. І молюся Богу, щоб бути з тобою у парі. Коли покидають нові знайомі, тиха зеленава річка повертає загублений човен. Коротке прощання відбивається у тумані холодного ранку, випадковою проріззю темних вершин. У тобі мерехтить життя сотнями відчуттів і незатишно від їх комбінацій. Вперше за тиждень густого тепла так лякає реальність.
Квартирка навпроти заграє із байдужим вітром, скрипить і гупає, імітуючи голоси повної чаші. Це було у минулому, вітер гуляє тепер неживими кімнатами гірко і порожньо. Туга сердечна в'язка і німа, поволі стікає з обіднього столу в вітальні. Густими краплями замащена підлога, ступити нікуди, пальці липнуть до паркету і годі відмити. Коли я стою на колінах, тиха зеленава річка підступає до спорожнілого дому. Шелестить і хлюпає поріг із піщаного каменю, яким бавилася в юності, проникає всередину крізь щілини. Омиває тугу з ніг моїх, наповнює кімнати свіжістю гір. Наша розмова з нею триває вічність, не сполохнувши стрілки годинника ні на мить. Загублений човен гойдається в моїй спальні, виколисує новий день у ритмі серця. І останній з присвятою Іванові. Хто має крила, той не питає, чи можна літати. Говориш синові, якого ніколи не мав. А гори димлять, і вітер носить долиною білих птахів чорні ознаки. Присмак полину, запах перестиглих груш і звуки млостя. Велич твоя навертає сльози. Один шанс на мільйони пізнати у натовпі буденної сірості твоє продовження, повірити очам своїм. Лише секунда, що містить вічність, і може загинути у мить народження або розгорнутися у приливах цілого земного життя. Ніколи не знала тебе, завжди шукала тебе, у захопленні гіркою мудрістю і чистим образом пророка. Не існує часу і простору, особливо між тими, хто зустрічається на переправі. Б'ють дзвони, чую кроки, як зватимуть тебе, коли виринеш знову із плоті та крові. Я буду плакати від щастя і годувати білих птахів кожного разу, як пролітатимуть над нашим з тобою раєм. Дякую.
Дівчинка МІДНА для нас виступала.